Ракета New Shepard компанії Blue Origin Джефа Безоса з повністю жіночим екіпажем злетіла в космос і вже навіть повернулася на землю. В рейсі брали участь співачка Кеті Перрі та наречена мільярдера Джефа Безоса Лорен Санчес. Також до складу екіпажу увійшли кінопродюсерка Керріан Флінн, телеведуча Гейл Кінг, екс-фахівчиня НАСА Айша Боу і фахівчиня в галузі біоастронавтики Аманда Нгуєн. Туристичний політ тривав трохи більше ніж 10 хвилин по краю кордону космосу. Знаєте, як на мене, це не тільки красиво. Ця подія стала прекрасним подарунком всьому світу до Міжнародного дня космонавтики. Ну і, звичайно, Росія не залишилася осторонь. Країна першого космонавта і першого польоту в космос відсвяткувала Міжнародний день космонавтики ще більшим розмахом. В Челябінську встановили пам'ятник Валентині Терешковій. А? Шах і мат НАСА. І навіть не сумнівайтеся, це Валентина Терешкова. До речі, вона могла увійти в історію як перша жінка-космонавт, але увійде туди як ініціатор обнулення Путіна. Тому до цього пам'ятника не вистачає пам'ятної таблички зі знаменитим мемом мовою оригіналу «Прости нас, Юра, мы все проебали». Доброго дня! Мене звуть Дмитро Танкович. Поговоримо про ці та інші новини. Зробимо це з іронією і сарказмом, щоб не зійти з розуму. Але перед цим обов'язково підпишіться на мій канал та підтримайте це відео вподобайкою і коментарем. Тільки так його побачить максимальна кількість глядачів, а це означає, що їхні нервові клітини теж збережуться. Дякую вам за це. Ну що ж, давайте починати. Пастор Марк Бернс, духовний радник Трампа, кардинально змінив свою позицію після візиту в Україну. Цитата: «Коли ти бачиш звірства, які творять росіяни, це чисте зло. Тут політика відходить на другий план». Кінець цитати. Тепер Марк Бернс закликає надати Україні більше танків, винищувачів і систем ППО. Я не знаю, чи встиг він обговорити свою поїздку в Україну з Дональдом Трампом, але вже зараз президент США продовжив антиросійські санкції, які, до речі, Джо Байден запровадив ще 2021 року у відповідь на ймовірну шкідливу діяльність Росії. Ну а сама Росія санкцій не боїться і навіть не просить їх скасування. Ні, це не початок анекдоту, це заява міністра закордонних справ Росії Сергія Лаврова. Він зазначив, що Росія ні за ким не бігає в питанні скасування санкцій. Тут прям цікаво стає після цієї заяви, серйозно. Прям відчувається, як когнітивний дисонанс накриває Сергія Лаврова. Забув Сергій Вікторович власні слова, сказані зовсім недавно. Ось, будь ласка, Росія просить США зняти санкції з Аерофлоту. За словами Лаврова, зняття санкцій з авіакомпаній потрібно для відновлення прямих рейсів між Росією і США. Різниця між цими заявами всього 3 дні. Як це пояснити? Чи то дія препаратів, що відповідають за короткострокову пам'ять, закінчилася, чи то у Сергія Лаврова завжди була така коротка пам'ять. Я поставив запитання, до речі, чату GPT, в кого найкоротша пам'ять в світі. Він відповів, що у деяких видів мух та інших дрібних комах.
Я думаю, це не найкраща новина для Сергія Лаврова. І взагалі останнім часом виникає відчуття, що в нього теж з'явилися двійники, які не спілкуються між собою і не узгоджують заяви. Тому що останні виступи міністра закордонних справ РФ виглядають дуже дивно. Ну ось, будь ласка, Сергій Лавров вимагає розпустити НАТО. А що це за фото? А, це його такий внутрішній світ, нехай буде. А ще раніше Сергій Лавров заявив, що Європа знову окрисилася на Росію. Я так розумію, що цю заяву Сергію Вікторовичу вже допомагав придумувати Дмитрій Анатолійович Медведєв. Ну, тому що стилістика і звороти точно його. Ну а де ж в цей час був Володимир Путін? Він, на жаль, повернувся після відсутності в медійному просторі і одразу взявся до роботи. Але думаю, що його все одно не було занадто довго, тому що не всі в РФ вже готові беззаперечно відповідати на будь-яке його запитання. Дивимося.
А уровень заработной платы сколько вам платят?
Хватает.
Понятно. Это коммерческая тайна или вы могли бы с нами поделиться этой информацией?
Среднестатистическое.
То есть это коммерческая тайна?
Но нет, я просто не хотела бы разглашать.
Ну ладно, хорошо.
Знаєте, це дуже страшне відео, серйозно. Я поясню чому. Це ж наскільки цій жінці страшно, що вона, вибираючи між тим, щоб не відповісти на запитання Путіна і можливими проблемами з керівництвом свого підприємства, вибрала перше. Ризикова жінка. Але загалом дуже показова. Це вже реально рабовласницький лад, де робочий індивідуум знає, що за правду йому буде дуже-дуже погано. Можливо, у вас є інша думка з цього приводу, напишіть про це в коментарях. Чому, як вам здається, жінка не захотіла озвучити Путіну свою зарплату? Але є ще в Росії жінки, які не бояться говорити правду. Тетяна Навка, дружина Дмитрія Пєскова, розповіла, чого боїться її чоловік.
Очень часто он меня критикует. Особенно когда я выбираю классику. Ну, там, «Лебединое озеро», «Щелкунчик». Ну вот не любит человек <laughs> классику и Чайковского. <laughs> Что я могу сделать? Нет, он нет, не то, что не любит, он, это я шучу, конечно, он любит и классику, и Чайковского, но в его понимании шоу, Новый год, и люди должны приходить и получать удовольствие, веселиться, расслабиться. А в нашей стране «Лебединое озеро» ставили по телевизору, когда кто-то умирал из ЦК Компартии. И вот эта ассоциация, что вот этот вот черно-белый телевизор, и все плохо, и все грустно. И это уже, наверное, какая-то такая аллергическая реакция. Поэтому, когда я готовилась к «Лебединому озеру» и «Щелкунчику», <laughs> как только он заходил в дом, я выключала там музыку или одевала наушники, чтобы его не <laughs> расстраивать.
Та ви що, Лебедине озеро викликає у Дмитрія Піскова похмурі асоціації? Даремно. Я впевнений, що коли Лебедине озеро заграє в Росії з кожного телевізора, то навпаки морок розсіється і з'явиться сонечко. А з іншого боку, можна зрозуміти Дмитрія Піскова. В його випадку може трапитися так, що коли в нього в будинку заграє Лебедине озеро, Дмитрій Пєсков цього вже не почує. З Москви перенесемося в Білгород. В Білгороді до 9 травня вирішили повторити фото перемоги. Щоправда, чомусь вирішили використовувати для цього знамените американське фото «Поцілунок на Таймс-сквер». Так, ця фотографія була зроблена до Дня перемоги, але над Японією і в Нью-Йорку. На нараді губернатор Білгородської області В'ячеслав Гладков посварив за такий вибір.
Мы понимаем, что, безусловно, что во Второй мировой войне принимали участие союзные войска. Но мне кажется, более правильно, если мы будем использовать в нашей работе все-таки опираться на хроники, в том числе фотографии, то, что касается советской армии. Поэтому вот у вас конкурс «Повтори фото Победы». Фотография с улицы Нью-Йорка, безусловно, одна из самых известных в мире. Мне кажется, не самый правильный вариант в нашей с вами ситуации.
В нашій з вами ситуації. В'ячеслав Гладков не уточнив, що це за ситуація така. І пропозицію губернатора Білгородської області використовувати радянські фото не так просто виконати. Ні, звісно, є прекрасні радянські фотографії, які дійсно передають всю радість перемоги. Але знаючи, як все робиться в Росії, нагадаю, ми про це говорили в позаминулому випуску, і про шестипалого солдата, і про російський пам'ятник, на якому чомусь з'явився солдат НАТО. Якщо не бачили, обов'язково подивіться. Так от, знаючи, як все робиться в Росії, може статися так, що основою для конкурсу абсолютно випадково стане, наприклад, ну я не знаю, ось ця фотографія. Чому ні? Льотчик Валерій Чкалов намагається поцілувати Іосифа Сталіна. Сталін зараз у фаворі Росії, тому чому ні? Або ось ця фотографія. Йосифа Віссаріоновича цілує вже інший пілот Василій Молоков. Так, Йосиф Віссаріонович міг собі таке дозволити. На наступному фото ще один поцілунок. Тут же Леонід Брежнєв цілується з Константином Черненко у Криму. А ось поцілунок вже в Кремлі з Ніколаєм Підгорним. А це фото не менш знамените, ніж поцілунок на Таймс-сквер. Тут Леонід Брежнєв злився в пристрасному поцілунку з лідером НДР Еріхом Хонекером 1979 року. Що цікаво, це фото було зафіксовано на берлінській стіні з написом «Господи, допоможи мені вижити серед цієї смертної любові». Потім Брежнєв помер, ну так буває, природний хід речей, і Еріха вже цілував Михайло Сергійович Горбачов. Причому не один раз. Боже, як підлітки, а? Із заплющеними очима. Ця поцілункова традиція жива в Росії досі, але тут є одна проблемка. З одного боку, це, ну, радянські фотографії, значить, вони апріорі в рамках традиційних російських цінностей. А з іншого боку, на фото нібито, ну, мужики цілуються, а це вже ніби як пропаганда ЛГБТ за версією російської влади. Як тут бути?
Міг би допомогти вирішити це питання суд, але російський суд зараз зайнятий іншими важливими справами. Російський суд заборонив публікації про північно-корейських військовополонених. Військова прокуратура Росії домоглася судової заборони на поширення інформації про солдатів із КНДР, які потрапили в полон в Україні, де вони воювали на боці РФ. Тут знову купа запитань. Ну ви ж переконували, що це не північнокорейці. Ви казали, що це тувинці, правильно? Ви ж ще розповідали, що північнокорейські солдати участі в бойових діях не беруть. Знову чомусь згадалися мухи, ну як істоти з найкоротшою пам'яттю. Але варто зауважити, що російський суд – це дійсно щось дивовижне. Ось, будь ласка, дві новини з однієї реальності. Перша. Охоронця з Ханти-Мансійська відправили на рік у колонію за розмови про війну в курилці. Він назвав російських військових гарматним м'ясом і правильно зробив. А друга новина – Новокузнецький суд відпустив на свободу банду азербайджанців, які 13 років утримували 9 росіян в трудовому рабстві. Погодьтеся, такі рівнозначні вироки. І на цьому чудеса російського правосуддя не закінчуються. В Росії можуть дозволити держорганам не виконувати судові рішення. Новий законопроект пропонує дозволити державним органам не виконувати рішення судів, якщо на це немає грошей в бюджеті. Прекрасна ініціатива, як на мене. Це виглядатиме ось так, я думаю. Суд, ну, наприклад, постановив посадити якогось заступника міністра за крадіжку державних коштів. А суду кажуть: а вибачте, а не вийде. У нас нема грошей на це в бюджеті, тому що заступник міністра все і вкрав. Мені здається, що найближчим часом просто закриють суди в Росії через непотрібність. Тим паче, що закривати – одне з найпопулярніших слів в РФ. Маргарита Симоньян вкотре запропонувала заблокувати YouTube в Росії. Аргумент залізний – це дасть змогу захистити російських дітей.
Природа человеческая, особенно подростка, особенно ребенка, такова, что если в одинаковом доступе находится что-то такое вот вредненькое и что-то полезненькое, ребенок по природе своей такой, как бы это сказать, задиристый, скорее выберет вредненькое. Ну, любой ребенок, скорее, даже и в нашем детстве, скорее будет большей радостью бегать по гаражам, чем доказывать какую-нибудь теорему в геометрии, правда же? И даже в нашем детстве, ну, если мы где-то услышали какой-то скабрезный анекдот, мы скорее пересказывали его друг другу и своим друзьям, чем стихотворение Пушкина. Природа такова, поэтому здесь решение только одно – запрещать. Моим детям это запрещено, например. Запретите своей внучке это смотреть. Просто запрещено. Просто родительский контроль устанавливается, никакого YouTube, до свидания. Я считаю, что YouTube должен быть запрещен вообще весь, как разносчик разного рода зараз. Но пока это не сделано или сделано, но не везде, это, мне кажется, наша задача родительская.
Заборонити. Але тоді може не просто заборонити, ще й засліпити. А раптом однокласники, у яких нормальні батьки, візьмуть і покажуть вашій дитині ролик з Ютуба. Заборонити. Таке солодке і просте слово. Я правильно розумію, що якщо заборонити дітям дивитися Ютуб, то коли вони виростуть в Росії, вони почнуть розповідати одне одному не непристойні анекдоти, а саме вірші Пушкіна. Прям бачу цю картину, ось так стоять на курильці робітники заводу, і один іншому каже: чогось це от, я памятник себе воздвиг не Не зарастет к нему народная тропа. Чув таке? Ні. Тоді слухай. Не тільки Маргарита Симоньян піклується про дітей в Росії. Держдума планує маркувати іграшки, які викликають страх або формують антигромадську поведінку. Дитячі товари проходитимуть соціально-психологічну експертизу за критеріями від неналежного сюжету до відсутності патріотичного посилу. Це щось новеньке. Але тут під роздачу можуть потрапити взагалі, ну, всі. Який патріотичний посил, наприклад, у кубика Рубика? Ну тут взагалі дві грані в кольорах українського прапора, правильно? Тому заборонити. Або, як мінімум, перефарбувати в коричневий, ну, щоб чітко характеризував життя в Росії. Можливо, у вас є варіанти, які іграшки можуть опинитися в Росії під забороною і чому. Напишіть про це в коментарях. Ще одну заборону готують в Держдумі. Держдумі РФ хочуть заборонити обговорення інтимних тем. Депутат Віталій Мілонов запропонував спосіб боротьби з підлітковою вагітністю. Заборона обговорення інтимних тем з неповнолітніми. Цитата мови оригіналу. Нужно объяснить, что взрослая жизнь, она вот после 18, а до 18 занимайтесь другими делами, вважає Віталій Мілонов. Шкода, що батькам Віталія Мілонова свого часу не заборонили обговорення інтимних тем. Вже давно відомо, що в голові у Віталія Мілонова знаходиться дитяча російська іграшка, і кожен новий удар народжує в голові у Мілонова нові геніальні ідеї. А взагалі, звісно, Віталій Валентинович останнім часом почав, як то кажуть, чесати проти шерсті. Нагадаю, тижнем раніше одночасно влада понад 40 регіонів Росії вирішила виплачувати школяркам за збереження вагітності та народження дитини. Тому, ну, як то кажуть, ви або труси одягніть, або хрестик зніміть. До речі, спеціальна демографічна операція в Росії триває. Жінкам в РФ скоротять робочий день. Скоротити робочий день хочуть на одну годину, щоб збільшити народжуваність. Держдумі вважає, що дівчатка, дивлячись на втомлену маму, не захочуть народжувати. Цю ініціативу озвучив депутат Держдуми Ігор Антропенко. Цитата мови оригіналу. В итоге дети получают еще и уставшую маму. А это не лучший пример для подрастающего поколения. Кінець цитати. Ось наскільки геніальні і прості рішення придумають депутати Держдуми, правда? А ось от так повертається от мама на годину раніше з роботи. Невтомлена така, свіжа, вбігає в квартиру, радісно кричить: "Я сьогодні така невтомлена, я хочу завести дитину". А у відповідь тиша, тому що така, ну, невдача. У тата то повний робочий день. Нема ще тата вдома. З ким заводити дітей? Не продумав до кінця свій законопроект Ігор Антропенко. Тому потрібні інші рішення в демографічній сфері, і вони є. В Держдумі пропонують підвищити мито на розлучення до 100 тисяч рублів. От як ви думаєте, хто це запропонував? Правильно, генератор випадкових законів Віталій Мілонов. На думку лікаря Віталія, та ні, на думку самого Віталія Мілонова, цей захід допоможе скоротити кількість розлучень. Та ти що? Він також запропонував збільшити мінімальний термін розірвання шлюбу до 3 місяців. Ось вже світла голова, і демографічну проблему вирішив, і російським банкам, до речі, допоміг. Чому ні? Впевнений, що російські банки завдяки цьому законопроекту запустять нові види послуг. Ну, я не знаю, кредит на розлучення, розлучення в розстрочку, розлучення частинами. Правда, як потім віддавати такий кредит? Ну, брали, ну, коли ще були в шлюбі, правильно? А взагалі дивний Віталій Мілонов, треба було одразу підняти мито до 10 мільйонів рублів. І все, розлучень взагалі б не було.
Так, побивають один одного, але тут переживати не варто. Статтю про домашнє насильство в Росії вже давно декриміналізовано. Як то кажуть, милі сваряться, тільки тішаться. Цією ж фразою можна охарактеризувати і наступну новину. Віце-спікер Держдуми Владислав Даванков запросив Єкатерину Мізуліну прийти до парламенту розповісти, куди поділося 200 мільйонів рублів, які було виділено Національному моніторинговому центру допомоги зниклим і постраждалим дітям, яким вона, до речі, керує. Але ніякої, звісно, допомоги ніяким дітям ніколи не надавала. А ще Владислав Даванков надіслав запит про МВС із проханням перевірити Мізуліну на вимагання. Депутат пише, що після смерті російського горе-репера Паші Техніка його колишня дружина заявила, що діяльність репера викликала запитання у Мізуліни, які от ці запитання потім дуже швиденько вирішилися в неформальному обговоренні. Сама королева доносів Росії Єкатерина Мізуліна обурилася такими питаннями і назвала поведінку депутата репресіями, як у 1937 році. Знаєте, все ж таки от має рацію народна мудрість, що зло, заподіяно іншим, рано чи пізно повертається. Але, на жаль, іноді для цього має пройти час. А щоб подібні новини не зводили вас з розуму, дивіться відео на моєму каналі. До речі, підпишіться на нього. Пам'ятайте, кожна підписка – це крок до здорового психічного життя. І не забудьте підтримати це відео вподобайкою, репостами, коментарем. На сьогодні це все. До зустрічі.